Всім доброго дня! Ми з вами знову на дачі, і вже така гарна весна наступила, дуже чудова погодка, сонечко світе, на дворі тепленько. І тепер настав той момент, коли не знаєш, за що треба братися. Треба і на городі де убирати, і рози повідкривати, і садок побризкати, і кое-що посадити хотів. Тож роботи багатенько. Тепер приємно робити роботу, приємно працювати на вулиці, не холодно. Дійсно, сьогодні плідно хочеться попрацювати. Тож будемо працювати. Поїхали. Оце наша клумбочка, тут ростуть цвіточки, все оживає, тюльпанчики сходять, лілейнички сходять. В тому році ми посадили троянди, укрили їх. Зараз прийшов час, вже тепло на вулиці, треба їх відкрити. Рекомендують не затягувати із цим ділом. Так, ми спандбол укутали їх, тому що тут брунічки, щоб вони не попріли. Так, наша розочка жива, прекрасно перезимувала. Так, зараз подивимося, що тут у нас. Так ми на зиму поукутували ці розочки. Тут у нас з цією розою відкрию їх, хай дихають. Так, ну, почечки живі є. Там почечки теж живі. Перезимувало. Спандбол цей ми викидати не будемо. Треба його буде покласти і наступного року так само все повкривати. Ось такі трояндочки. І відкриваю трояндочки. Треба буде верхушечки трошечки пообрізати. Пучечки, пучечки. Все правильно. Що ми відкриваємо, пучечки живі, щоб вони не попріли. І зараз відкрию такий великий кущ роз.
Мішок великий надів на нього, на цей спанбол. І відкриваю спанбол цей трояндами. Так, укутували. Така дуже красива трояндочка. І все чудово перезимувало. Все живе, все ціле. Так, розочки я трояндочки пооткривав. Це така клумбочка, тут дуже багато всяких квіточок посаджено, і воно весь час цвіте і дуже-дуже красива клумбочка. Зараз я її трошки піддобрю. І після зими обов'язково треба підживити наші рослинки, нашу клумбочку. Для цього я використовую добриво серії «Чистий лист» для клумб та рокарії. В тому году так вніс це добриво, і мені сподобалось, як вегетували квіточки, як вони цвіли, тобто вони мене радували. Було приємно на них дивитися, на їхнє обільне цвітіння. І тому зараз теж хочу після зими підживити таким добривом. Воно тут носиться, можна і поливати ним, розбавляти на воду, але є сухе внесення. Саме після зими ми зробимо сухе внесення. 5 ложечок, тут є спеціальна мірна ложечка, розмішати на 1-2 кг сухого піску і розподілити на 2-3 метри квадратних. У нас тут клумбочка метрів 20-30 квадратних, тому зараз ми зробимо, як тут рекомендують, і підживлимо наш квітничок. Зараз ми все зробимо, як нам рекомендують по інструкції. Відкриваємо наше добриво. Тут перчаточки дають нам, мірна ложечка і саме добриво. І саме добриво. Зараз ми його відкриємо. Це добриво. Так. Відкриваємо. Відкриваємо. О. Надіваємо перчаточки, ті, що нам пропонують удіти.
Пісок. Пісок у мене ось тут кілограм піску. І 5 ложечок. 5 ложечок. 1, 2, 3, 4, 5. Потім знов піску перемішаю його. Потім знов піску. Знов 5 ложечок. 5 ложечок цього добрива. 2, 3, 4, 5. Все робимо по інструкції, так як пишуть. Так як пишуть, перемішаємо. У мене тут уже 1/3 відра. Зараз все його зроблю, щоб було тут десь 10 кг піску, 10 порцій, так як, щоб мені вистачило на всі клумбочки. І потім буду вносити. Приготував я так, як рекомендують по інструкції, все змішав і зараз буду рівномірно вносити на всю клумбочку. Те, що зробили. Отак рівномірно вношу пісочок з добривами. Тут дуже багато квіточок всяких. І ще будемо підсаджувати квіточки. Отак рівномірно. Так, треба, щоб не наступити, бо вже тут багато, багато що починає сходити, і тюльпанчики, і нарциси, і крокуси. Так і робимо перше підживлення нашої клумбочки. Багато квітів тут. Як зацвіте, я вам буду показувати, як воно красиво цвіте. А зараз рівномірно вношу добрива. Рівномірно. Тюльпанчики, щоб не наступити. Все оживає, все сходить. Ну, отак підживили ми нашу клумбочку. Не забув я і про цю клумбочку. Називається вона в мене тут клумбочка під каштаном. Теж багато всяких квіточок тут росте.
Я тут висаджую кали висаджую. Ну, ще не время їх висаджувати. А будемо пізніше на цю клумбочку кали висаджувати, а підживити інші квіточки теж необхідно. Теж необхідно. Після того, як ви підживили, рекомендують пролити клумбочку водичкою. Щас я це і зроблю. Після того, як посипали добриво, пролить клумбочку водичкою, щоб вони розчинилися і пішли в земельку. Тож не будемо нічого видумовувати, як рекомендують, так і зробимо. Обільно полімо клумбочку водичкою, прольємо, щоб добриво поступило до кореневої системи. Отак поливаємо. Робимо все як положено. А зараз буде трішечки такої інформації. Внесли ми добриво, яке я вношу кожного року. Також хотів би сказати вам, що я займаюся реалізацією таких добрив серії «Чистий лист». Є для клумб, для троянд, є для капусти, є для полуниці, для клубники, в общем, є для всього. Залишу свій вайбер. Якщо кому необхідно, пишіть на Viber, якщо не знаєте, де купити. Якщо вам так буде зручніше, пишіть, я відповім на всі запитання, яке є в наявності, скільки коштує, повірте мені, для моїх підписників воно буде дешевше, чим набагато, чим в магазинні ціни, близькі до оптових. Тому кому що необхідно, пишіть там нітроамофосочка, селітра, карбамід, актуально зараз вносить добрива перед посадкою. Тому кому що необхідно, пишіть, буду відповідати. Краще не дзвонити, бо можу бути зайнятий, не візьму трубку. Напишіть у Viber, я вам побачу, що ви написали, відповім. Коштує скільки-то, і можна буде замовити. Кому необхідно, пишемо.